Привіт, малята! Сьогодні ми познайомимось із новим звуком та буквою, а щоб дізнатися, з якими, відгадайте загадку. Любі дітки, подивіться на велику хижу кицю. В плямах, смужечках строкатих йде саванною гуляти. Зуби, кіхті, як ножі, звірі, хто куди біжить. Зараз буде не до ігор, бо полює лютий тигр. А як ричить тигр? Рррррр. Поричіть, як тигр. А як називається дитинчатко у тигра? Це маленьке тигриня. Тигриня ричить рі, рі, рі. Поричіть, як маленьке тигриня. Звук Р приголосний, твердий, дзвінкий. Ми його позначаємо однією рисочкою. Звук Р приголосний, м'який, дзвінкий. Його ми позначимо двома рисочками. До нас завітав Роман. Він дуже любить готувати. Роман хоче приготувати рагу. Давайте йому допоможемо. В рагу можна покласти лише ті овочі, в назві яких є звук Р. Що ми покладемо? Помідор, моркву, цибулю, баклажан, капусту, картоплю, часник або горох. Тепер допоможемо Роману приготувати суп. Суп з буряком який? Буряковий суп. Суп з моркви який? Морквяний суп. Суп з картоплі який?
Картопляний суп. Суп з гороху який? Гороховий суп. Суп з кукурудзи який? Кукурудзяний суп. Суп з перцю який? Перцевий суп. Зараз ми відправимося у зоопарк і дізнаємося, які тварини там живуть. Хто живе в зоопарку, назвемо разом. Тигр, верблюд, бобер, зебра, росомаха, рись. Оберіть тварин, назви яких починаються на звук Р. Росомаха, рись. Оберіть тварин, назви яких закінчуються на звук Р. Тигр, бобер. Оберіть тварин, в назві яких звук Р посередині. Зебра та верблюд. Повторимо чистомовки разом. Ра, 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 весела дітвора. Ра, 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 у лісі нора. Ро, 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 поїдем на метро. Ру, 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 котлети на пару. Ар, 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 загудів комар.
Ир, ир, ир. Миші з'їли сир. Ор, ор, ор. Росте мухомор. А це буква Р. На що вона схожа? Назвіть букви на листочках і визначіть, яке слово із них можна скласти. А, Р, К. Рак. И, Р, С. Сир. О, Г, Р, А. Гора. И, Р, А, Б. Риба. Р, И, Т, Г. Тигр. Г, И, Р, Б. Гриб. Молодці, малята!